Флорида – це не лише сонце, океан та пляжі, це ще й місце, де кожен рік стикаються з потужними ураганами та смерчами. Задаєшся питанням, чому їх тут так багато? І взагалі, яка роль ураганів на планеті? В цьому відео я розповім, що стоїть за цими стихійними лихами, чому Флорида ніби магніт для них і чому урагани важливі для Землі. Причина в географічному положенні Флориди. Штат оточений теплими водами Атлантичного океану і Мексиканської затоки, які служать паливом для ураганів. Що тепліша вода, то більше енергії отримує ураган, і тим сильніше він стає. Флорида знаходиться в зоні ураганного шляху, ділянки, де часто утворюються тропічні шторми. Вітри, що формуються біля узбережжя Африки, часто стають зародком майбутніх ураганів і спрямовуються прямо до Флориди. Наприклад, ураган Ендрю у 1992 році – один із найсильніших в історії США. Він знищив цілий регіон, залишивши після себе збитків на понад 25 мільярдів доларів. А ураган Майкл 2018 року додав ще одну сторінку до книги стихійних катастроф зі швидкістю вітру до 260 км за годину. А ось ураган Мілтон став одним із найсильніших штормів, які коли-небудь досягали берегів Флориди. У 2024 році він вибухово піднявся до п'ятої категорії із вітрами понад 290 км за годину, що робить його за рекордами найпотужнішим пізньосезонним ураганом у Мексиканській затоці. Мілтон викликав масштабні руйнування, особливо в районах Тампи та Орландо, де затоплення і руйнування будинків призвели до евакуації та загрозливих наслідків. Але навіщо планеті такі катастрофи? Насправді, урагани відіграють важливу роль у природному балансі. Вони переносять теплу воду з тропіків на північ, охолоджуючи екватор і нагріваючи північні широти. Цей обмін теплом є частиною глобального кліматичного циклу, який регулює температуру планети. Крім того, урагани допомагають очищати атмосферу від надлишкової вологи і впливають на поповнення прісної води в екосистемах. Ще один фактор – зміни клімату. Глобальне потепління робить океани ще теплішими, що підсилює урагани і їх частоту. Наприклад, ураган Ірма у 2017 році вразив всю Флориду, залишивши без електрики мільйони людей і спричинивши масштабні руйнування.
Тож Флорида – це природний полігон для ураганів і смерчів через своє унікальне географічне положення. Проте, не дивлячись на їхню руйнівну силу, урагани мають важливе значення для планети, допомагаючи регулювати клімат. Якщо вам цікаво дізнаватись більше про природні явища та тварин, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок і нехай стихії обходять вас стороною.